Тьолочку треба. Ой, не та рука, не та, не та голова.
Камеру. Привіт, бургери! З вами Дмитро та Олександра.
Привіт.
І сьогодні ми поговоримо про трудову міграцію, і ем, так як це одна із е, питань, це одне із питань, які в, е, обговорюються зараз перед виборами е, двадцять другого листопада, і е, в чому саме проблема? Тому, чому раптом це стало проблемою? Тому що, ну, ми трудові мігранти, наприклад, і ми при-, нам здається, що ми приносимо користь, а, і це класно, це обмін міжнародний, але нідерландці ди-, дивляться на це по-іншому. Чи праві вони, чи не праві, от давайте зараз е, коротенько обговоримо. Е,
Це їхня <laughs> країна, вони тут праві.
згоден, але, знаєш, бувають якісь, як Брексіт, дуже суперечлива штука, т-, тому
А, так. Так, у нас дійсно виникло це питання після того, як ми прочитали в, в програмах деяких партій, що вони хочуть обмежити і іноземних студентів, і обмежити трудових мігрантів загалом, деякі конкретно хочуть обмежити kennismigrantів, і тому нам стало і деяким з наших підписників цікаво, ми, ми спробували розібратися, але це питання виявилось доволі складне, суперечливе і не настільки структуроване, як наше попереднє дослідження про іноземних студентів. Але принаймні якимись думками з цього приводу і своїми знахідками ми хочемо з вами поділитися.
перед тим, як ми перейдемо до трудових мігрантів, просто скажу, що всього за минулий рік в Нідерланди приїхало близько чотирьохсот, чотириста три тисячі мігрантів, а, і з-, у, покинуло країну сто вісімдесят тисяч.
чотири три тисячі, чотириста три.
Тобто десь залишилось в країні тільки за минулий рік при-, приблизно двісті двадцять тисяч, а, мігрантів.
Це таке невеличке місто, місто, да.
Так, з них трудових мігрантів скільки вважається?
А трудових мігрантів в межах Є С десь близько сорока тисяч, наскільки я пам'ятаю, а мігрантів з поза меж Є С близько тридцяти. Там щось двадцять шість тисяч з лишнім – це е, kennisмігранти, ще близько трьох тисяч – це мігранти інші трудові, не з Є С, але е, ще десь близько шістдесяти тисяч – це члени сімей, діти і дружини мігрантів робочих.
А, да, підсумуємо, тобто десь всього порядка сто двадцять тисяч, а, трудових мігрантів з, і з їхніх сі-, з, включаючи їхніх сімей, переїхало до Нідерландів минулого року.
сто тридцять і пов'язаних з ними. Так. І це така доволі суттєва. В принципі, kennisмігранти, вони складають десь сім-дев'ять відсотків в середньому від всієї кількості мігрантів, які приїжджають. І здавалося б, це невеличка якась невеличкий відсоток, невелика група людей, але через те, що ем, kennismigrant, вони частіше за все довго залишаються в країні. Вони не виїжджають одразу, як якісь тимчасові, наприклад, збирачі сільськогосподарських культур чи якісь тимчасові будівельники. Вони, kennismigrant, вони залишаються надовго і так накопичується ця вся кількість за роки. І, в принципі, по деяким розрахункам, наскільки я бачила, так як складно порахувати саме внутрішньоєвропейські переміщення, але по деяким розрахункам, от на даний момент працює в Нідерландах порядка сімсот вісімдесят тисяч іноземних працівників, іноземців. Тобто це поза меж Є С, Є С, тобто це те, що накопичилось за всі ці роки.
Поза межами Нідерландів.
Бо не всі від'їжджають, а багато хто залишається. Як тут роками живуть португальці, роками живуть поляки, роками живуть представники інших країн. Тобто і це все накопичується і створює тиск на всю цю соціальну інфраструктуру, яку ми використовуємо. Тобто це не тільки поштовх до розвитку економіки, це і використання ресурсів. А Нідерланди відчувають зараз нестачу просто в усьому. В житлі, в якихось соціальних службах, школи, дитячі садочки, медицина. Тобто, і з одного боку, здавалося б, це якраз та можливість, тобто, якщо у вас не вистачає робочої сили, і у вас є мігранти <laughs> трудові, ви можете закривати ці дірки, латати в економіці. Чого воно так не працює? Це цікаве питання. То
Ну, мені здається, ще проблема трудових мігрантів, які kennismigrant, вони, у них багатьох є тридцятивідсотковий ruling, і громадяни жаліються на те, що вони овербідять, тобто вони дозволяють забрати багато житла, якщо, ну, і, да, і, і якби місцевим нічого не залишається, і це є велика проблема.
на ринку оренди і купівлі. Так, але це теж таки, ця проблема а, спровокована в тому числі діями самого уряду, який встановив такі правила залучення kennismigrant. Тому що якщо ви ставите правило, що може приїхати тільки людина з певним дуже високим по міркам навіть Нідерландів рівнем зарплати, то, звичайно, ці сім'ї, коли вони приїжджають, вони мають на руках ці гроші, вони починають інвестувати в житло, інвестувати в, в якісь ті речі, які недоступні нідерландцям, і викликати це соціальне напруження. І тому однією з можливістю, яка пропонувалася от в прочитаних мною статтях, було запровадження системи балів. Я так розумію, це та система, яка зараз працює в Канаді і, наскільки я чула, починає використовуватись в Німеччині. Тобто, коли людей, що аплаються на візу, оцінюють з точки зору, яка у них освіта, дипломи, чи знають вони мову, чи які у них навички і потенційні плюшки для Нідерландів від прийому таких людей на роботу, а не просто зарплата.
Окрім зарплат.
Тому що, ну, просто зарплата – це дійсно створює дуже велико, багато проблем. І ті ж мої співробітники, бо я працюю, Діма працює в компанії, де а, такі ж експати, як він, <laughs> багато, да, kennismigrantів, а я працюю з місцевими нідерландцями такого середнього рівня. І вони, не маючи нічого проти, чисто на людському рівні проти мігрантів, вони не задоволені податковими пільгами, вони не задоволені ростом цін на все в Рандстаді. Це викликає соціальне напруження.
Так, я, я думав про це питання, і в мене ем, якби склалася така думка, що виходить як? Ми живемо в ринковій економіці, і виходить, що е, попит збільшується, і, відповідно, при, при, природньо ринок реагує під, підняттям цін, але виходить, що таким чином збільшується кількість людей, які просто не можуть дозволити.
Ринок реагує.
І що в цьому, е, яке рішення мати, окрім як деякі е, просто там банально піднімати мінімальну заробітну плату, ну, рішення простого немає. І це викликає дуже багато питань, тому що а, пропозиція не збільшується так, як збільшується попит, в тому числі за рахунок а, мігрантів.
Угу.
Це дійсно проблема. І мені здається, тут проблема, тому що з одної сторони нідерландці хочуть якби розвиватися, але з іншої сторони вони не можуть нічого запропонувати своїм місцевим жителям, тому що рішення простого немає. І от це викликає отаке от
І а, тут ще з приводу рулінгу, тому що його вже зрізали і продовжують зрізати. Тепер він буде на двадцять чи на скільки місяців тільки видаватися. Та, там по, по, поетапно йде скасування всієї цієї програми.
поетапно двадцять, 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 щось таке.
Деякі партії навіть пропонують в тому числі прибрати право для кенісів на недекларування свого майна за кордоном одразу, тобто незалежно від наявності рулінга. Тобто всі ці обмеження вони хочуть запровадити і спираються на ту статистику. <laughs> Причому так цікаво, що п'ять років тому назад, коли нам зрізали рулінг, це супроводжувалося риторикою, що а, нащо їм цей рулінг, все рівно вони через kennisмігранти через там п'ять років покидають країну, їм не треба рулінг на сім років давати. А зараз риторика інша, і вони кажуть, ну, все рівно ми ж бачимо, ми рулінг у нас зрізали і зараз обіцяємо зрізати, а вони все рівно залишаються в країні. Тому нехай живуть без рулінгу, у нас така прекрасна країна, вони будуть залишатись тут незалежно ні від чого.
Дуже хитра стратегія.
Ну, це теж реакція на те, що відбувається, в принципі. Вони побачили що люди залишаються, тому вони роблять такі висновки. А, це цікавий момент з цим. І е, ще, що цікаво, що в принципі е, оце, в це житло впирається купа проблем. Це просто у мене таке враження, що це наріжний камінь усього, <laughs> усієї кризи. Тому що в деяких муніципалітетах є просто тисячі незакритих вакансій. Людей катастрофічно не вистачає. Люди переїжджають з маленьких сіл, з маленьких гемент кудись в великі міста. А там залишається сільське господарство, якісь ферми, якісь невеличкі торгівельні майданчики, яким не вистачає людей. Ресторанчики закриваються раніше, тому що не вистачає персоналу. І це руйнує звичний спосіб життя, але немає чим перекрити цю нестачу робочих рук, тому що як тільки починаються розмови про те, що до нас приїжджають трудові мігранти там, давайте їх розмістимо, побудуємо їм ці контейнери-будиночки у нас тут на краю села, люди виходять на протести. Цього року влітку було купа протестів по всім, ну не по всім, по, по багатьом містечкам, по всім Нідерландам, які протестували проти того, що в них будуть розміщувати е, приїжджих, мігра... приїжджих е, робітників.
При тому, що не вистачає людей.
Людей не вистачає, а люди не хочуть місцеві їх приймати, щоб вони тут жили.
Да, я одне із виправдань додам, я так розумію, вони аргументують тим, що ви нам не будуєте житла, нам нема де жити, а ви витрачаєте гроші і час, щоб будувати і місце для жит-, е, житла для трудових мігрантів.
Тобто, да. І місце, місце – це місце, якого немає.
І це дійсно, треба зрозуміти, ну, це, це дійсно проблема. Тобто, е, так, мені здається, житлова криза прям дуже є.
Що уряду треба якісь комплексні рішення. Житлова криза з...
Бо ми вже другу подкаст говоримо, все приходимо до цього, так.
Так, і все впирається. Ну, з того, що я дивилася, я вже постила це раніше, виходить так, що згідно статистики, майже сімдесят, сімдесят два, здається, відсотки житлового фонду Нідерландів – це великі будинки, отакі розраховані на сім'ю з трьох, чотирьох, навіть п'яти людей, якщо це пара з, з трьома дітьми, тобто двох-трьохповерхові типові нідерландські будиночки. В той час, як шістдесят відсотків домогосподарств складаються з однієї, максимум двох людей. Тобто та структура житлового фонду, яка зараз є архітектурна, наявна в Нідерландах, вона не відповідає демографії на даний момент.
Роз, розбаловані трошки нідерландці, да?
І через це багато людей не можуть собі дозволити купувати великі будинки, вони їм просто не потрібні, а маленького житла не вистачає. З іншого боку, якщо зараз почати будувати невеличкі такі якісь будиночки або кварти-, багатоквартирні будинки для того, щоб забезпечити житлом всіх, це значно змінить вид Нідерландів. А нідерландці хочуть зберегти свою країну красивою, небагатоповерховою, з парками, з всією цією інфраструктурою, і, і, і щоб це не перетворювалось на мурашники. І через це проблема саме житлового фонду, вона дуже така гостро стоїть.
Так. При тому, що ми, давайте пам'ятати, Нідерланди найбільш густонаселена країна Є С. Тобто сказати, що нідерландці на порожньому місці жалкуються про житло, ну, чи про те, що багато людей, ну, не можна так казати.
Ну, одна з, так.
Це не Норвегія чи Данія, де зовсім інша пропорція населення на територію. Тому дійсно питання важке. Може, давай ще коротко про те, як партії
Праві партії в основному вони хочуть все це закрити, все припинити, і трудову міграцію в тому числі, але і ліві стоять часто на тих же позиціях.
хочуть вирішити. Угу.
Наприклад, соціалістична партія, вона хоче теж скоротити трудову міграцію, але з іншою риторикою. Не, не те, що от вони займають наші будинки, а навпаки, що от наш капіталізм використовує, експлуатує цих бідних пролетаріїв з інших країн.
В поганих умовах.
То, по, але це дійсно так, про погані умови.
Ну,
Треба сказати, що от в одному цьому муніципалітеті Мурдайк, про який я якраз говорила перед цим, що в нього чотирнадцять тисяч вакансій незакритих, у них по даним працює десь чотири і шість тисячі іноземців, чотири тисячі шістсот, вибач, чотири тисячі шістсот.
шістсот. Ага.
І при цьому зареєстрованими є тисяча двісті. І де перебувають в неробочий час решта три і чотири, ніхто не знає, в Хементі поняття немає. І дуже часто люди живуть в умовах, реально не пристосованих для, для житла. А знову ж таки, цього року були облави поліцейські, в тому числі в Лейдені, коли знаходили людей в кафе, в порожніх приміщеннях, де вони взагалі не мали права легально проживати. Тобто це були незаконно зайняті приміщення, не пристосовані для житла. Але там перебували ці іноземні працівники. І тому те, що партії хвилюються про таку експлуатацію, це теж важливо. Тобто не повинна країна так вирішувати свої проблеми з працівниками. Але мені здається, що впровадження якоїсь системи балів, воно би могло якось посприяти вирішенню, тому що зараз багато хто з-за кордону не може працювати в тих галузях, які тут дуже-дуже потребують робочих рук, як охорона здоров'я або догляд за дітьми. У людей немає знання мов банально, немає якоїсь освіти, яка в Нідерландах визнається. Але якщо ввести систему балів, що ти можеш отримати право працювати у нас вчителем, якщо ти будеш відповідати певним критеріям, ти будеш знати мову, ти будеш е, там проходити якісь курси, то, можливо, більше людей за кордону вкладуться в вивчення і зможуть підтвердити свій диплом по якоїсь процедурі і приїхати працювати тут. Тобто не просто ставити, що у вас повинно бути п'ять штук зарплата для того, щоб і, і спонсор для того, щоб ви могли сюди приїхати.
Я вже бачу ваш коментар, особливо від, від айтішників, які скажуть, ну, мені треба вкладатись, я поїду в іншу країну.
Не знаю. <laughs>
Будь ласка, прямо зараз напишіть в коментарі, як би ви вирішували б цю кризу, пов'язану з трудовими мігрантами. Але враховуйте, що є як kennismigranти, так і не kennismigranти, а також враховуйте житлову, житловий аспект і враховуйте перенасиченість е, населення в Нідерландах.
Або які у вас є ще роздуми на тему.
Будь ласка, напишіть, що б ви могли б зробити. І, звичайно, поставте лайк нашому відео. Е, ну, я думаю, що...
Я також своїм, наприклад, співробітникам, коли ми торкаємося цих питань, вони кажуть, от про рулінг ми чули от там в новинах, кажуть, от про рулінг це несправедливо, але я їм кажу, ну дивіться, людина, яка може працювати де завгодно, тому що у нього певна кваліфікація і освіта, і він думає, куди йому переїхати, і він розуміє, що на новому місці, в новій країні йому доведеться вкластися з нуля в все. У нього немає квартири тут, у нього немає меблів, у нього немає батьків, які допоможуть з дітьми у випадку чого. Тобто це дуже багато інвестицій прямо на початковому етапі. І тому, звичайно, наявність якихось податкових плюшок для таких людей є важливим критерієм для вибору країни. Тобто, якщо ви не будете давати ці плюшки, до вас не поїдуть ці високооплачувані і високоосвічені спеціалісти. А країні вони необхідні. Тому, тобто, тут немає якогось такого легкого рішення, що ми уріжемо і все буде гаразд. Або навпаки, дозволимо.
Згоден.
От, наприклад, знову ж по партіям, де шістдесят шість вони за kennismigrantів. Вони дуже-дуже просувають тему, що нам потрібні такі спеціалісти, і вони не хочуть ніяких скорочень. Але, наприклад, християнсько-демократичний цей заклик, він хоче зменшити кількість. Тобто GroenLinks, вони за міграцію, але з забезпеченням гідних умов, коли роботодавець повинен перед тим, як завозити мігрантів трудових, забезпечити їх проживанням. Але, знову ж таки, як забезпечити їх проживання, якщо будувати нема де, Люди протестують місцеві проти цього, і, наприклад, є вакансі парки, які дозволяють розміщення. Ми, наприклад, знаємо, ми спілкувалися, є такі, які співпрацюють з роботодавцями і розміщують їхніх працівників іноземних у себе, а є, які просто відмовляються, і будинки по півроку стоять незайнятими, тому що, наприклад, зимовий період ніхто в цих вакансій-парках власники не живуть, але і права здавати в оренду своє житло вони просто не мають, навіть якщо б хотіли, тому що це забороняється правилами вакансій-парку. І це також проблема. У вас нестача житла, але багато житла стоїть просто порожнього.
Ну, це, це дуже доволі специфічне, звісно.
Але так як це приватна власність, то, звичайно, ніхто не може тебе змусити цю, це житло здавати в оренду, поки ти там не живеш.
Це,
Але, тим не менш, це частина цієї ж проблеми. Її треба вирішувати і економічними, і соціальними якимось підходами.
сподіваюсь, вам сподобалось відео. А,
Чекаємо коментарів і запитань на майбутнє, про що ви хотіли б ще почути, поговорити.
так.
На все добре!
До нових зустрічей.
Па-па!